Якщо хто благочестивий і любить Бога, нехай насолодиться цим світлим торжеством.
Хто раб благочестивий, нехай увійде у радість Бога свого.
Якщо хтось потрудився постячи, нехай прийме нині винагороду.
Якщо хтось потрудився від першої години, хай отримає нині справедливу заплату.
Якщо хтось прийде після третьої години, дякуючи, нехай святкує.
Якщо хтось в шостій годині з'явився, нехай не засумнівається, бо нічого не втратив.
Якщо хтось з'явиться до дев'ятої години, хай з'явиться, нічого не боячись.
Якщо прийшов одинадцятої години, хай не тривожиться, якщо запізнився.
Бо щедрий владика приймає останніх нарівні з першими.
Заспокоює того, хто як і одинадцятої годині працює, так і о першій.
І про останнього милиться, і першого турбується. І тому дає, і цьому дарує.
І діла приймає, і наміри вітає. Діяння шанує, і думки хвалить.
Тому-то увійдіть в радість Господа свого, і перші, і другі винагороди прийміть. Багаті і бідні один з одним святкуйте. Стримані і ліниві день вшануйте.
Що постились і не постилися, звеселіться сьогодні. Трапеза готова, насолоджуйтесь всі.
Тілець вгодований, нехай ніхто не вийде голодний. Всі прийміть багатство в благості.
Хай ніхто не ридає від убогості.
Тому що появилося загальне царство. Ніх, ніхто хай не наплакує гріхів.
Прощення, бо засяяло з гробу.
Ніхто нехай не боїться смерті. Молила на Спасова смерть. Схоплений нею, подолав її.
Війшовши в пекло, полонив пекло. Засмутив його, коли воно спробувало плоті його.
Та й Ісая передбачив, коли взивав. Пекло засмутилося, зустрівши тебе в безодні.
Засмутилися, бо знищене, засмутились, бо зневажне.
Засмутилася, що смерть йому заподіяна, засмутилася, що повалене.
Засмутилися, бо зв'язане.
Узяло тіло, а знайшло Бога. Взяло землю, а зустріло небо.
Взяла те, що бачила, а впала тому, що не бачила.
Де твоя смерте жало?
Де твоя пекла перемога?
Воскрес Христос, і ти повалене. Воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і життя триває.
Воскрес Христос, і немає жодного мертвого в гробі.
Христос, що воскрес із мертвих, став початком померлих. Йому слава і влада на віки віків. Амінь.